Прискіпливо розбирали роботу органів місцевого самоврядування району у напрямку аграрного комплексу. У піддослідні район потрапив як такий, що має найгірший в області показник виробництва сільгосппродукції на 100 гектарів ріллі. Хоча якимись успіхами керівництво району хвалиться. Більше сотні корів на території, зростають обсяги капіталовкладень фермерів у гектар обробляємої площі, пошук та введення в обіг земель, які не засівались ніким. А таких в районі 10 тисяч гектарів, більше нема ні у кого.
Райгосадминистрации было предложено действующим и эффективно работающим предприятиям взять в аренду эти земли. После принятых мер на 1.12.2011 года площадь необрабатываемых земель сократилась до 7,6 тысяч гектар. На 1.02.2012 года остается 6,4 тысячи гектар, из которых 4,3 тысячи гектар завершают оформление документов, и к началу весенних полевых работ эта пашня будет обрабатываться.
Втім, у обласних спеціалістів є свій погляд на успіхи влади та ризики досягнутої стабільності.
Сегодня губернатор Харьковской области отчитывается, находился.
60% землі обробляють три найбільші агрофірми, які постійно на три чверті засівають їх соняшником.
30% только арендной платы выплачено деньгами в районе. А если посмотреть заработную плату в этих инвесторов, которые платят, средняя по району сложилась 1427 гривен, по области 1772. А в ЧСП «Флинт» в этих же инвесторов заработная плата 828 гривен, в «Заре» 883 гривны. В «Скифе» 904, это в два раза меньше, чем средний по области. А весной цена была выше, и было куда реализовать, и заключить нужно было договор арендной платы.
Губернатор вимагає від керівника району навчатись у успішних фермерів, колег з інших районів, областей та Росії, а також залучати нових спеціалістів, якщо старі не здатні на аграрні звершення.
Удоит у нас фуражную корову. Куда мы идем, к чему мы придем?
Вы должны понимать, что вы глава администрации сельского района. Мне интересны подходы ваши в селе, а не в добыче полезных ископаемых. Это не есть ваша основная тема. Ваша тема сегодня — поднимать урожайность и поднимать надои, только поднимать сегодняшними правилами, не планового хозяйства, а учитывая рыночные условия.
Поки сільськогосподарський район, який має бути успішним, не використовує свій потенціал, без овочів сидять довколишні міста та села, які традиційно годували антрацитівські землі. В районі ліквідовано крупнотоварне тваринництво. На докорінне змінення ситуації на краще губернатор дав нинішнім керівникам району час до кінця року, а на планування та підготовку – місяць.
В 2011 году на инициативе райгосадминистрации было создано коммунальное предприятие «Агропродукт».